Привіт! Цей міст дуже високий. <laughs> Ми зараз будемо йти так високо, що ви ані не повірите. Дивіться, цей замок означає, що якщо ви поженились, то вже вони не можуть розлучитись, бачите? Вон ті гори, бачите? Гори. Бачите? Бач, привіт! Я йду по цьому мості, бо якщо туди впаду, то мене згризуть крокодили.
А! Гризуть крокодили вже за ноги.
Е, тут пише, що вона з крокодилами.
А? Невидимі крокодили.